Друзі, усім привітик! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою після занять. Як добиралися, в нас дощ. Я не знаю, чи він вночі почався, чи зранку. Весь ранок, поки їхали, приїхали. Оце зараз вийшли, нарешті закінчився. А я вже налаштувалася, що ми ніде не будемо гуляти, ходити, бо нема погоди. У нас з собою парасолька, у нас з собою дощовик, Аліса в резинових чоботах. В общем, навіть не знаю, куди зараз видвігатися, <laughs> куди його піти. Аліса у нас ще й сьогодні о 6 ранку вже прокинулася, піднялася. І десь далеко, я не знаю, по парках ходити, гуляти точно не варіант, бо я думаю, вона вже <laughs> схоче скоро спати. Ми сюди добиралися. Залишалася одна зупинка, і вона уснула, її то тормошила. Не знаю. Піти прогулятися в секондхенд, позаглядати. Раптом щось попадеться цікавеньке. Там вівторок був завоз, сьогодні четвер. Вчора ми нікуди не ходили. Збиралися взагалі в лікарню. Теж вчора Аліса рано встала і поки туди-сюди, дивлюся, вона якась млява. Я думаю, ну теж хоче спати дитина. Ну і вона уснула в ітозі потім. А пізніше, та ні, це не пізніше почало. В общем, вчора вдень у нас гучно було, і чутно було вибухи, десь прильоти. Злазиш? Давай. Чутно було прильоти, шахеди залітали, вилітали, по районах льотали. В общем, якось так. Щось якось так темно, <laughs> не знаю. Зайшли з Алісою в наш секонд, ну як в наш, <laughs> той, що там поруч. Це у мене, якщо що, парасолька мотиляється там ззаді. Позаду. Нічого нема цікавого. Хожу ж, дивлюся, взуття на Женю. Та й таке. Сумочки подивилася. Ну, теж цікавого, прям чогось такого нічого немає. Тож ми проїхали дві зупинки, вийшли, бачила в Хумані сьогодні все по 56. Не знаю, це мінімальна ціна чи ще нижче буває. Але ми туди, не знаю, я чогось якось не люблю Хумани. На вкус и цвет, <laughs> як то кажуть. Не знаю чому. А тут ми нещодавно, то у вівторок, переїздили по цій вулиці, як їхали на заняття.
І дивлюся, тут багато так магазинів, якісь назви незнайомі. Ну, ми пройдемося, приїхалися трошки, пройдемося тут одна чи дві зупинки, а там далі будемо бачити, сядемо, якщо що, то поїдемо далі. Згадала, там далі якраз тут неподалік ще є економ-клас, і там по четвергам. А, ні, там по четвергам день завозу, там в середу день розпродажу. Ну, не знаю. Підемо, не підемо, тут і Аврора є. Десь зараз потусім, <laughs> полазимо. Кав'ярня мені оце подобається, малесенька з парасольками. Така затишна. Щойно заходили в магазин, називається Stop Shop. Я думала, що це на кшталт. Дивлюся одну блогерку, яка сугубо по секондам їздить. І вона часто заходить в Big Shop, називаються магазини. Але тут ціни там по 2 тисячі, по 4 тисячі. Походили, походили буквально там одну хвилину та й пішли далі гуляти. Вон ще якийсь був, пишеться оренда, наразі не працює. Зайшли в Аврору, може, Аліса собі щось цікавеньке знайде. Зараз походимо та, мабуть, будемо вже їхати додому. От вже Шкодіна. Може, ще зайдемо в економ-клас, там, де завоз. Ми там вже давним-давно не були, я там всього рази два, може, була. Подивимось, та це якраз тут через дорогу, та й якраз тут зупинка, поїдемо. Поїдемо додому. Треба ще скупитися, щось поїсти сьогодні приготувати. Так що ще роботи. Оце Аліса взяла собі такий набір пазлів дерев'яних. Ну, там всього лише два вида було. Це з машинками і з динозаврами, по-моєму, 99 гривень коштує. І олівці вона вже порозкидала, 29 гривень пачка. А я трошечки понабирала, взяла собі дві пари шкарпеток і дві Жені. Я собі тоненькі такі взяла, але одні такі більш якісніші, вони... Зараз, секунду. О. І вони одні були, оце розмір 39-41, в мене такий 40-й. Ну, вони такі, знаєте, приємні, тянуться. Такі коштували, по-моєму, 34, а оці такі тонесенькі Житомир 15.
Вони теж тянуться. Я більш, мені, я не знаю, <laughs> коли вже аж морози вдарять, тоді вже в теплих хожу, а так в тоненьких. І чоловічі одні теж були 34. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, які саме. Одні 34, одні 24. І ті, і ті такі тепленькі. Женя більш в теплих взяла. Алісі повітряні кульки 10 штук. 10 штук. Щось 24 гривні, десь так. А скільки ж я брала в Єві? В Єві була упаковка 40 гривень, а скільки їх там штук було? Зараз, якщо десь вони. А ні, тут не пишеться вже скільки штук. Ну, мені здається, ну, не знаю, як по якості, але в Аврорі, звісно, дешевше, то шкода, що її біля дому просто немає. Оце взяла таке насіння лущене, 17 гривень, ми вже з Алісою під'їдаємо, вона обожнює просто. А такі жодного разу не купляла, такі довгі, не знаю, що їх багато хто вихваляє. Такі 29, по-моєму, 29 були. Не знаю, жодного разу не купляла, скільки разів бачила їх. Кава Петрівська по 6 гривень за пачку. Що ще, що ще? А, і взяла пергамент, попався отой силіконізований, як мені колись попадався. 29 гривень, 10 аркушів. Оце оцей, що окремі аркуші. Воно навіть тут ось видно. Мені дуже він сподобався, нарешті попався. Далі приїхав. А, ще в Аврорі. На ціннику писалося 12 гривень. Думаю, в нас 16, майже 17 в Чудомаркеті. Думаю, візьму <clears throat> одненького. А по чеку він 9 гривень вийшов. <laughs> Так що ще я не знаю, де можна дешевше знайти. Це в Чудомаркеті. По акції було, може, 24 гривні, десь так. Марійка давно вже не купляла. Бананів взяла на 24,97 по 58,90. Ну, це теж типа акція, не знаю, по чому вони зараз. Буде Аліса, не буде. Будемо пробувати. Взяла стегна курячі, теж в Чудомаркеті по акції по 129,90. Зараз нічого не ховаю, буду в духовку їх зараз закидати. І взяла теж в Чудомаркеті один оселедець по 144,60 на 58 гривень. Оселедець. І в Салтівському, а, ні, ще Ще є з чудомаркета картопля рожева по 15 гривень на 35 гривень без 10 копійок. І в Салтівському взяла. Я взагалі не люблю ковбасу з салом, але не знаю, щось так захотілося і дивлюся якраз. Ну, зайшла просто, не знаю. Женя отож на сніданки там то сардельки таке щось полюбляє швидке. І цей зайшла, щось стали ми за Алісою, дивлюся, і щось мені стукнуло в голову <laughs> ковбасу з салом, то спитала, і я дивлюся, якраз шматочок такий невеличкий. Якщо чесно, я чек не взяла, наскільки він там затягнув. Бог його знає. Але мені здається, я ото колись один раз купляла таку. Непогана була, смачненька. Це. Так, це перебираємо в холодильник та будемо займатися. Курочку просто посипала сіллю, приправою до курки і чим багаті. Цибулька, було в мене кілька шматочків помідорів порізаних, зранку залишились, чи вчора з вечора, я вже не пам'ятаю. І одну перчину порізала, і рослинною олією побризкала. Зараз закину це запікатися та будемо з вами чистити картопельку. Ніяк не можу всістися чистити картоплю. Аліса мене ганяє, як сідорову козу. <laughs> Туди-сюди, туди-сюди. Вже щойно сіла, вона знов перебігає. Оце такий дитячий іграшковий телефон, що там то циферки, то казочки, то там ще щось. І їй там пісенька одна подобається. І я її вмикаю, а воно щось перемикається там. В общем, похоже, там треба батарейки вже міняти. Знаєте, якось все одночасно майже на всіх іграшках посідали батарейки. Може, все разом купляли, вставляли, вона то тим, то тим грається і якось і посідали. Так треба. Треба буде якось підкупити. В общем, що я вам хотіла розповісти. У нас шахеди такі летають і досі по районах. Сьогодні оце ж за Алісою вийшли з Аврори і переходили дорогу, і почалася тривога, загроза БПЛА. І ми ото буквально там півминутки зайшли в той секонд, зайшли і вийшли, прийшли на зупинку, тож сіли, ні, ще, ну, сіли на зупинці. І я читаю в телефоні, що шахед зараз над нашим районом, тут де ми мешкаємо, і летить у бік, там, де ми на той час знаходилися.
Думаю, блін, куди його тікати? І їхав автобус наш, але в інший бік, у місто. І вони зазвичай приїздять і там буквально 5 хвилин і їдуть назад. Думаю, ну, що сидіти? <laughs> Що сидіти, чекати того тролейбуса? Сіли, Аліса одразу уснула, всю дорогу проспала. Автобус так і вийшло, що ми навіть... Ні, ми вийшли, так, я її ото підняла, взяла на руки і спитала, що то у водія, бо він якось зупинився і на вулицю одразу пішов, поки люди виходили. Спитала, і він сказав так, що через 5 хвилин він буде виїжджати, їхати, і ми ото він нас пустив назад, сіли, і Аліса ото далі спала. Далі спала, приїхали, скупилися. Оце і льотають, і льотають. Зараз теж читаю, льотають, і щось десь бабахало, що буквально хвилин 5 тому вже повернулося, оце, знаєте, таке напруження, що і вдень страшно, і не знаєш, як його розпланувати, і вже прийшла Аліса, <laughs> висне мені, лягає на руку і не дає чистити картоплю. <laughs> Що я розповідала, я вже не знаю. В общем, з голови вилітіло. Хотіла трошечки повідповідати на коментарі, на які я не відповідала під минулим відео. <laughs> Аліса. Писали, що не можна годувати качок хлібом. Чесно, я не знала цього. Я виросла, прожила в нашому містечку, в нас там якихось водоймищ, тим паче озер не було. За містом там були невеличкі ставки, але я дуже-дуже рідко там взагалі бувала, і щоб в нас там прям качки плавали. Ну, в общем. А так, впродовж свого життя, скільки я бачила десь там, ну, на прогулянках, де я там була, де каталась, по яких містах, бачила, що люди годують хлібом або там батоном чи булкою якоюсь. І так само у фільмах бачила. Я не знала, треба, якщо чесно, не гуглила, чому таку можна Годувати, бо ну, дитині цікаво, і реально цікаво. В общем, <laughs> якось так. Не знала, що їм дуже це шкідливо. Такі ось справи. Ще стосовно, мене поправляли стосовно печінки, що яловича печінка корисніша за свину. А я ж сказала, що свина корисніша в плані, якщо треба там підняти, підвищити гемоглобін. Я не помилилася, і свина, і яловича печінка, вони самі по собі дуже корисні, але в них містяться різні нутрієнти, там всяке таке. І в плані вмісту ось саме заліза, так, то заліза містить більше свина печінка. Якщо не вірите, загугліть, бо я цікавилась цією темою, ну, якось було, і читала, і там таблиці, порівняння було, ну, що в свиній печінці дійсно більше міститься заліза, ніж в яловичій. Тож я не помилилася, я знаю, що і та, і та корисніша, але, ну, і та, і та корисна, але кожна корисна по-своєму. В яловичі там більше вітамінів якихось, ну, я прям досконало <laughs> не пам'ятаю це, кому цікаво, можете почитати, в принципі. Так що так. Ще хтось написав, купіть Алісі котика чи собачку. <laughs> Було в нас окреме колись відео. Окреме відео, де і я мусолила цю тему, і в коментарях дуже багато порад стосовно цього було. З одного боку, так, ну, хочеться, щоб у дитині був кіт або собачка, але Аліса на ліжку стрибає. По-перше, однокімнатна квартира, що ми тут втрьох і <laughs> нема де розвернутися, і ще кіт або собака — це відповідальність, це окремі витрати, особливо якщо це щось породисте, хоча у нас на якусь породисту тваринку в нас грошей <laughs> нема, і тим паче оці всі корма купляти, що там, наповнювачі, оці всі ці діла. І Алісі ще треба трошечки.
Давай, іди сюди. Алісі треба трошечки ще підрости. Можливо, ну, давай, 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 іди сюди. Давай. Можливо, на наступний рік доживемо, подоросліше, буде більш усвідомленою, буде розуміти. А так, мені здається, вона, знаєте, як ото з іграшкою буде поводитися і не розуміти, що це жива істота, щоб вона їй, тій тваринці, не нашкодила. Зрозуміло, що треба все, ну, за всім дивитися, але, знаєте, всяке буває і, не дай Боже, не услідиш. То за хвоста десь потягне, то ще щось, і так і кішка, наприклад, і можеш образитися, там, поцарапати, і обличчя поцарапати, і що завгодно. Мені здається, що їй трошечки, трошечки зарано. Це для звичайної дитини, яка більш вони зараз в такому віці розвинуті, там розмовляють, розуміють. Так як ми, м'яко кажучи, трошечки відстаємо, то нам поки що, як би не хотілося. Ну і ось тако, як не буде нікого вдома там чи ще щось, і за тваринкою треба. Ну, кішка то кішка, то зрозуміло, їй можна насипати поїсти, попити, а собаку треба ж вигулювати. Це треба час, це треба, щоб хтось вдома був. Не знаю. Поки що якось морально <laughs> насамперед я не готова <laughs> до цього всього. Жені зранку до пізнього вечора вдома немає. Йому, в принципі, що? Він приїхав, поїв, помився, ліг туди-сюди і ліг спати. Так що йому там це, знаєте, це собі зайву якусь мороку на голову то взяти. <laughs> І ще, знаєте, ще мені тваринки не вистачало якоїсь. <laughs> Так що так, це якби жили в приватному будинку, в своєму, то що завгодно можна було. Хоч цілий зоопарк. <laughs> Так що так. Все, картопельку поставила, м'яско там шкварчить. Зараз ще оселедець почищу. Хоча мені <laughs> так впадло, на що я його брала.
Сил взагалі нема. Я вчора Аліса ото уснула в день, і можна було б щось поробити. Я все ніяк до кухні не доберуся, тут можна ж стелю профарбувати, фарба ж є, лежить, стоїть. <laughs> Вона ото уснула, і я щось потикалась, помикалась, а я теж така мертва, щось все болить, все ниє. У мене вже, та не днів 5, вже тиждень десь. Не те, що спина, а там десь між лопаток така біль, я не розумію, чи це мене протягнуло десь, чи що воно таке. Я не знаю, щось там заклінило. І Женя не може мені там спину пожмакати, бо в нього там палець пробитий майже насквозь. Як сказати українською, насквозь. В общем. І ото ходжу, мучаюся, треба хоч, я не знаю. І в принципі і не мажу нічим. Можливо, один раз ото помазала. Так, ще на початку там, ще на другий день ходила, ходила, і все ніяк руки не доходять. Вже поки ввечері дочекаюся, поки Аліса засне, щоб намазатися. І ось так, знаєте, кожного вечора, кожної ночі одне те саме. Хочеш і там і ручки намазати кремчиком, і ніжки. <laughs> І так ізо дня в день нічого не цей, руки не доходять. Просто намертво вже засинаєш, падаєш разом з дитиною. Як ото ви всі радили, <laughs> дитина засинає і ти лягай, падай спати. Оце вчора я так вдень і зробила. Нікуди не подінуться ті всі справи, їх всі не переробиш. Тому і відео жодного не знімала, тому що, ну, цілий день вдома. Планів було багато, але така обстановка, що ми не можемо вплинути на неї. Це, знаєте, ото на свій страх і ризик їхати у місто, ну, нікуди воно там все не дінеться, нічого не горять ті всі справи, і можна якось буде, дай Боже, тихіший якийсь день. Можливо, завтра, не загадуючи. Подивимося.
І ото впала, Аліса на дивані уснула, я на ліжку. Поспали. І думала, ввечері на вулицю вийдемо, пройдемося, там десь в магазин сходимо. І отож прокинулися, і далі ото бабахає все. Все бабахає, стріляють, десь гепає. І нікуди ми так і не пішли. Ну, сьогодні поки тимчасове якесь затишшя кілька годиночок було. І пройшлися трошки. І все. Не знаю, як воно далі буде. Як завжди, сподіваємося на краще. Я не знаю, мене тут майже і не видно. <laughs> Головне, щоб чутно було. Добренько. Будемо завершувати відео. Розповідати особо більше нема чого. Ще писали мені в коментарях перевірити слух Алісі. Можливо, вона не чує і чи погано чує, і це через це вона не розмовляє досі. Ну, по-перше, в нас є вже, ну, це не прямо ось <laughs> через те, що там хтось написав. У нас є направлення до сурдолога, нам якраз планово треба навідатися. Планово треба навідатися. Щось вони не можуть ніяк оприділити своїми тими всіма приборами. Як ото, знаєте, під знаком питання. Ну, на мою думку, вона чує. Ну, ми ж та в побуті, особливо я з нею 24 на 7. Якби не чула дитина, то вона, ну, воно б, знаєте, одразу помітно було б. Ну, можливо, не одразу, але все одно з часом помітно було. Дитині вже 3,9, ну, <laughs> щоб ми не помітили. Це справа в іншому, на жаль. Але все одно ми навідуємося, тому що треба, так потрібно. Так що так. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю миру та тиші, всіх обіймаю. Маю надію, що до завтра. Махати вам не буду, бо <laughs> рука в рибі. Пока-пока.